Скандалу в Овальному кабінеті посідає перше місце у пошукових запитах в Гуглі у США на початку першого березня. Понад два мільйони запитів із прізвищем Зеленський. У Канаді це теж перше місце. Великобританія не виняток. Газета Guardian в режимі онлайн моніторить висловлювання, заяви європейських політиків. Найбільше заяв на підтримку України на мить створення ролика пролунали від Єврокомісії, Великобританії, Німеччини, Польщі, Італії, Іспанії та Нідерландів. Чимало видань зауважили, що не було видалено з кабінету пресу після протокольної зйомки і що завів президента України саме віце-президент США. У Штатах друга тема – перемога Клівленда над Бостоном. Це в Ен Бі Ей зустрічались лідери Східної конференції. Парад планет – ще одна спільна тема зацікавлення для згаданих трьох країн. І ще одна тема – це початок священного місяця Рамадан. Він стартував сьогодні. Це і початок строгого посту для мусульман.